Отже, пане тренере, що скажете про сьогоднішній матч і чи могла сьогодні Вікторія перемогти?
Я думаю, що сьогодні матч команда провела дуже добре. Практично два тайми грали на одній половині поля. От, але пропустили гол, бо десь дуже, дуже багато атакували і десь хотіли більше забити. От. Ну і як слідство, знаєте, що коли граєш першим номером, то десь ти пропустиш контратаку, чим здорово скористалася команда суперника. Але потім навіть і другий тайм, да, в нас були в суперника підходи, підхіди і могли забити нам, але ми вже ризикували, ми вже хотіли просто виправити гру і створили дуже багато моментів для того, щоб гру цю виграти. От, я взагалі вдячний хлопцям, що вони не опустили руки і грали на перемогу і хотіли виграти. І ще раз кажу, що дуже багато створили моментів, але то наша біда, бо в кожній грі ми створюємо 5-6 моментів гольових, дійсно гольових, але ну, не забиваємо. І від того проблема. Від того проблема.
Отже, пане тренер, що скажете про сьогоднішній матч?
Перш за все, дякуємо Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за те, що боронять нашу батьківщину. Що стосується самої гри, гра видалась, я вважаю, дуже цікавою для глядачів, з багатьма моментами біля обох воріт. Вона сьогодні могла закінчитися на користь, я думаю, будь-якої з команд. Десь, можливо, нічия, десь закономірний результат, але ми могли забити другий м'яч, і тоді ми були ближчими до перемоги. Десь суперник при рахунку 1-0 не використав свої нагоди. Тому, в принципі, я думаю, що для перемоги потрібно забивати голи.
Які емоції отримали від матчу?
Емоції – це ще один <clears throat> наш досвід, який ми заносимо собі в актив. Хлопці віддали всі сили на полі, билися до останньої хвилини, і причому суперник робив це те саме, про що свідчить м'яч тут в компенсований час. Тому нашим хлопцям тільки подяка за те, що віддавали себе на полі. Ну і, звичайно, емоції десь двоякі, могли і виграти, могли і програти. Але їдемо, веземо додому один заліковий бал, це теж непогано на виїзді.